Вітаю всіх гостей мого каналу. Сьогодні я хочу разом з вами згадати вічно живі, дотепні цитати великого філософа та генія Сократа. Знання не є розум. Хто хоче робити, шукає спосіб, хто не хоче, шукає причину. Якщо вам відповіли мовчанням, це ще не означає, що вам не відповіли. Заговори, щоб я тебе побачив. Ми не для того живемо, щоб їсти, а їмо для того, щоб жити. Краща сім'я – це коли дружина сліпа, а чоловік глухий. Люди погані живуть для того, щоб їсти і пити. Люди доброчесні їдять і п'ють для того, щоб жити. Якщо маєш намір порадитися з кимось з приводу своїх справ, подивися спочатку, як ця людина поводиться з власними. Якщо людина сама стежить за своїм здоров'ям, то важко знайти лікаря, який знав би краще корисне для її здоров'я, ніж вона сама. Здоров'я не все, але все без здоров'я – ніщо. Природа наділила нас двома очима, двома вухами, але лише одним язиком, щоб ми дивилися і слухали більше, ніж говорили. Багатство і знатність не приносять ніякої гідності. Одружишся чи не одружишся, все одно покаєшся. Любові жінки слід більше боятися, ніж ненависті чоловіка. Це отрута, тим більш небезпечна, що вона приємна. Одружуйся, незважаючи ні на що. Якщо попадеться хороша дружина, будеш виключенням, а якщо погана, станеш філософом. Будь таким, яким хочеш здаватися.
Я знаю, що я нічого не знаю, а багато хто і цього не знає. Для людини краще зазнати несправедливості, аніж зробити її. Найбільша перемога – перемога над своїм негативним мисленням. Світ нудний для нудних людей. Поганий той пастух, у якого стадо зменшується, а ще гірший той правитель, у якого народ вмирає. Не можна лікувати тіло, не лікуючи душу. Всі професії від людей і тільки три від Бога – педагог, суддя і лікар. Пияцтво не породжує вад, воно їх виявляє. Голод – найкраща приправа для їжі. Таємне рано чи пізно стає явним. Не слухайся нічиїх порад, в тому числі і цієї. Гарний початок не дрібниця, хоч починається з дрібниці. Краса – це королева, яка править дуже недовго. Шлюб, якщо вже говорити правду, зло, але зло необхідне. Людям легше тримати на язиці жар, ніж таємницю. Помилка – це привілей філософів, тільки дурні ніколи не помиляються. Оскільки ми не знаємо, що таке смерть, боятися її нелогічно. Все, що людина говорить не з власного досвіду, то негідно довіри, навіть якщо вона цитує мене. Жодна людина не може ненавидіти іншу, якщо та, як їй відомо, вважає її високоморальною. Сила тобі не допоможе зав'язати і зберегти дружбу, бо друг – це тварина, яку можна зловити і приручити лише добротою і любов'ю.
Добре було б, щоб людина оглянула себе, скільки вона коштує для друзів, і щоб намагалася бути якомога дорожче. Чому люди, знаючи, як треба чинити добре, чинять все ж погано? Всі люди хочуть, щоб інші не заважали їм жити, робили їм добре, але всім іншим теж це потрібно. Отже, треба, щоб добро для вас не завадило б добру інших. Вища мудрість – розрізняти добро і зло. Воїн діє, а дурень протестує. Мудрість – цариця неба і землі. Щиро вдячний, що знайшли час подивитись це відео. Якщо можете, то підпишіться на мій канал. Якщо маєте хороший настрій, поставте ще й лайк. Здоров'я вам, радості та мирного неба!